Доброго дня! Тема уроку «Механічний рух, відносність руху, система відліку, матеріальна точка, траєкторія, шлях, переміщення». Які тіла на зображеннях рухомі, а які нерухомі? Звісно, що дерева, різні будівлі, мости, береги річок нерухомі. Вода в річці, літаки в небі, автомобілі, що їдуть по дорозі, рухомі. Чим тіла, що рухаються, відрізняються від тіл нерухомих? Тіла, що рухаються, змінюють своє положення відносно інших тіл, а нерухомі тіла не змінюють свого положення відносно інших тіл. Найпростішим різновидом руху є механічний рух. Механічний рух за означенням – це зміна з часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. На рисунках наведені приклади механічного руху. Рух води в річках та океанах, літаків, автомобілів, планет навколо Сонця, хмар у небі, різних частин машин і верстатів, людей, тварин. Чи будуть тіла, які ви вважаєте нерухомими, перебувати у стані спокою відносно Сонця? Звичайно, ні. Відносно Сонця тіла, які ми вважаємо нерухомими, будуть рухомими і швидкість їх руху буде рівна швидкості обертання Землі навколо Сонця. Середня швидкість руху Землі навколо Сонця становить 29,765 км за секунду. З'ясувати, рухається тіло чи перебуває у стані спокою, можливо тоді, якщо розглядати положення цього тіла відносно інших тіл. Тобто потрібно вибрати тіло відліку. Тіло відліку за означенням – це тіло, відносно якого розглядають положення рухомого тіла. Вибір тіла відліку є довільним. За тіло відліку можна взяти будь-яке тіло з міркувань зручності. Яке тіло, на вашу думку, доцільно обрати за тіло відліку, досліджуючи ваш рух на перерві, на уроці фізкультури, під час подорожі? Подумайте. Наприклад, досліджуючи рух на перерві, за тіло відліку можна взяти школу чи клас. На уроці фізкультури за тіло відліку можна вибрати спортзал або всю школу. Те, що тіло відліку обирається довільно, означає, що стан руху і стан спокою є відносними. Уявімо пасажира, який їде у вагоні поїзда. Що можна сказати про механічний стан пасажира? Відносно крісла та вагона пасажир не змінює свого положення з часом, тобто перебуває у стані спокою, а відносно дерев за вікном пасажир рухається.
Пасажир сидить у вагоні потяга, який рухається рівномірно прямолінійно, двері якого зачинені, а скло у вікні непрозоре. Чи зможе він сказати, у якому стані перебуває вагон, рухомому чи нерухомому? Якщо потяг їде спокійно і не чути шуму роботи двигунів, стукоту коліс, пасажир не може визначити, рухається потяг чи ні. Треба відкрити вікно, знайти якийсь нерухомий предмет на дворі, і тільки за зміною відстані до цього предмета можна зробити висновок про рух потяга. Коли тіло рухається, то його положення в просторі змінюється. Для визначення положення тіла в просторі використовують систему координат, яку пов'язують із тілом відліку. Система координат задається за допомогою однієї, двох або трьох координатних осей. Зміна положення тіла відбувається не миттєво, а протягом певного часу. Тому для опису механічного руху є також необхідний прилад для відліку часу – годинник. Все це утворює систему відліку. Тобто система відліку – це тіло відліку, пов'язана з ним система координат і годинник для відліку часу. Чи завжди у задачах на рух потрібно враховувати розміри тіл, наприклад, розмір потяга? Звичайно, ні. Інколи розміром можна знехтувати. В такому випадку тіло вважають матеріальною точкою, що за означенням це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. У яких випадках тіло, літак, спортсмен, можна вважати матеріальною точкою? Наприклад, для обчислення часу перельоту літака між двома містами літак можна вважати матеріальною точкою, бо його розміри надзвичайно малі у порівнянні з відстанню між містами. Якщо є потреба описувати рух літака під час виконання ним фігур вищого пілотажу, то виникає необхідність враховувати розміри літака. Різні точки літака рухатимуться по-різному. Літак погойдуватиме крилами, підніматиме чи опускатиме ніс. За цих умов літак не можна вважати матеріальною точкою. А, наприклад, розглядаючи рух спортсмена, який пробігає марафонську дистанцію, спортсмена можна вважати матеріальною точкою. Якщо ж цей спортсмен виконує вправи вранішньої фіззарядки, то вважати його матеріальною точкою теж не можна. Як у фізиці називають сліди, що залишають за собою фізичні тіла при русі? Наприклад, слід лижника, що біжить по свіжому снігу, слід метеора, що пролетить по небу, слід кінчика олівця, що рухається по чистому аркуші паперу. Такий слід, точніше лінію, якою рухається тіло, називають траєкторією руху.
Траєкторія руху – це уявна лінія, яку описує в просторі точка, що рухається. За формою траєкторії рух тіл поділяють на прямолінійний, наприклад, біг спринтера на прямій ділянці, рух потяга на станції метро, і криволінійний, наприклад, біг спринтера на повороті, чи рух кабінки оглядового колеса і рух гойдалки. Що потрібно зробити, щоб знайти шлях, який пролетить метелик між квітами? Щоб знайти шлях, який пролетів метелик між квітами, необхідно виміряти довжину траєкторії. Тобто знайти шлях. Шлях – це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії. Шлях позначають символом L, одиниця шляху всі – метр. Використовують також частинні та кратні одиниці шляху, наприклад, міліметр, сантиметр, кілометр. 1 міліметр дорівнює 1 тисячній метра, 1 сантиметр – 1 сотій метра, а 1 кілометр рівний 1000 метрів. Чи можна знайти шлях, який пролетів метелик, якщо невідома траєкторія його руху, але відомо початкове і кінцеве положення метелика? Шлях знайти ми не можемо, а от оцінити відстань, на яку перемістився метелик, можемо. Для цього з'єднаємо квіти відрізком прямої зі стрілкою. Отримаємо напрямлений відрізок, який покаже, у якому напрямку та на яку відстань перемістився метелик. Даний відрізок називатиметься переміщенням. За означенням, переміщення – це напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла. Переміщення позначає символом S. Стрілка над символом показує, що переміщення має не тільки значення, але й напрямок, тобто це векторна фізична величина. Модуль переміщення, тобто відстань, на яку перемістилось тіло в даному випадку, позначають символом S, але без стрілки. Одиниця переміщення всі така сама, як і одиниця шляху – метр. Спробуємо порівняти шлях L і модуль переміщення S тіла. Шлях і модуль переміщення можуть співпадати лише в тому випадку, коли тіло рухається вздовж прямої в незмінному напрямку. У загальному випадку переміщення не збігається з траєкторією руху тіла, тому шлях, подоланий тілом, зазвичай більший за модуль переміщення. Якщо тіло повертається у вихідне положення, то початкове і кінцеве положення тіла збігаються і модуль переміщення дорівнює нулю.
Розв'язування задач. Перша задача. Учень під час уроку сидить за партою. Назвіть приклади тіл, відносно яких учень перебуває в спокої, а відносно яких рухається. Перебуває в спокої учень відносно підлоги, парти, стільця, дошки, а рухається відносно вчителя, який ходить по класі, автомобіля, який їде по дорозі за вікном. Задача 2. З висоти берега видно на великій відстані круїзний лайнер. Як можна переконатися, що він рухається, а не стоїть на якорі? Якщо положення круїзного лайнера змінюється відносно інших нерухомих тіл, то він рухається. Якщо його положення не змінюється, значить стоїть на якорі. Задача 3. Потяг починає помалу набирати хід. Як має поводитися пасажир у потязі, щоб лишитися нерухомим відносно перону? Ну, звичайно, пасажиру потрібно рухатись проти руху потяга зі швидкістю, з якою рухається сам потяг. Задача 4. Чи можна вважати катер матеріальною точкою, коли А. Розглядається його кріплення на вантажівці і Б. Розраховується час його переходу між двома портами. Пригадаємо, матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Отже, в варіанті А катер не можна вважати матеріальною точкою, а в варіанті Б можна вважати матеріальною точкою. Задача 5. Наведіть приклади прямолінійних та криволінійних рухів. Відповідаємо самостійно. Задача 6. Накресліть траєкторії руху відносно Землі, кабіни ліфта, кінця стрілки годинника, точки на дверях квартири. Траєкторії будуть наступними. Задача 7. Дівчинка, йдучи з дому до школи, долає 250 метрів, а з дому до бібліотеки в тому самому напрямку 670 метрів. Який шлях долає дівчинка до бібліотеки, якщо йде до неї зі школи? Дану задачу розв'яжіть самостійно. Задача 8. Футболіст пробігає за матч близько 10 кілометрів. Що означає це число? Шлях чи модуль переміщення? Яким може виявитися мінімальний модуль переміщення футболіста за матч? На сьогоднішньому уроці ми вивчили, що 10 кілометрів – це шлях, а мінімальний модуль переміщення дорівнює нулю, якщо футболіст закінчить матч у тій самій точці поля, у якій його розпочав.
Задача 9. З яким тілом потрібно пов'язати систему відліку, щоб ваші шляхи переміщення в будь-який момент часу дорівнювали нулю? Щоб шляхи переміщення в будь-який момент часу дорівнювали нулю, потрібно пов'язати систему відліку з самим тілом, тобто самим собою. Задача 10. Що ми оплачуємо в таксі в літаку? Шлях чи переміщення? При поїздці в таксі ми оплачуємо шлях, а на літаку переміщення. У таксі лічильник вимірює пройдений автомобілем шлях, і оплата пропорційна показанням лічильника. Траєкторія руху автомобіля далека від прямолінійної, і пройдений ним шлях більший за переміщення. Літак летить практично по прямій, і можна вважати, що шлях дорівнює переміщенню. В даному разі ми оплачуємо переміщення. На наступні питання відповідаємо самостійно. Так ви зможете перевірити, чи засвоїли поданий матеріал. Якщо відповісти на більшість питань важко, прочитайте ще раз параграфи 6 та 7 та перегляньте подану презентацію. Домашнє завдання – опрацювати параграфи 6 та 7, виконати вправи 6, 1, 2, 3 та 7, 1, 2, 3. До побачення!